Всім доброго дня! Хотів би розповісти, що робилося по Passat за 5,5 років. На пробізі 105 тисяч кілометрів було замінено масло, фільтра, ремень ГРМ, ролики, помпа, задні колодки тормозні, втулки заднього стабілізатора, самі стійки стабілізатора, салінблоки на задніх рычагах. Так, потім на 112 тисячах кілометрів були замінені стійки стабілізатора переднього фірми SAT поставлені, які од'їздили аж цілих 8 тисяч кілометрів, після чого були на 120 тисячах замінені на Лемфьордер. Також була на 120 тисячах заміна масла, стойки стабілізатора, так як я вже і сказав раніше, масляний фільтр, воздушний, топливний, фільтр салона. І більш нічого на цьому пробізі не робилося. На кілометражі 135 тисяч, як завжди, було замінено масло, через 15 тисяч ми його міняли, фільтра. На пробізі 140 тисяч кілометрів були замінені тормозні диски передні, колодки, амортизатори, опори, опорні підшипники, отбойники. На пробізі 146 тисяч були замінені фари. Поставив тіковські, 8 тисяч гривень я за них віддав. На старих поліз лак, плюс я на них ще ставив лінзи. Тому було вирішено замінити фари на тіковські. На пробізі 146 тисяч було вирішено замінити ремінь генератора та натяжний ролик генератора. Коли їхав по калюжах, вже починав пищать ролик і ремень, тому було вирішено його просто замінити на новий. На 150 тисячах було замінено масло, фільтра, воздушний, масляний, топливний. Також були замінені задні гальмівні диски і колодки. Замінені на фірму Zimmermann. Поки що це все, що робилося по Passat з технічної сторони. Також після діагностики було прийнято рішення замінити подушку двигуна, точніше коробки. Але то буде трішки пізніше зроблено, після Нового року. Також на передніх рычагах передні салінблоки потрібно замінити. Ну, то все буде після Нового року.